Як мотивувати працівників, щоб вони щиро хотіли навчання, хотіли розвитку і взагалі були на хвилі? Тут насправді дві складові. І перша із них – це те, що кожен працівник повинен розуміти, повинен знати свою майбутню стежку, куди він йде, яким чином він може вибудувати свою кар'єру в даній, тобто у вашій компанії. Наприклад, коли людина приходить до нас в компанію, ми в першу чергу із нею зустрічаємося і проговорюємо її кар'єрний шлях, куди вона може вирости і що для цього потрібно зробити. Таким чином, внутрішня мотивація, розуміння кар'єрного росту дозволяє людині розкритися і продемонструвати якнайкраще свій потенціал. Це сприяє покращенню якості роботи, ну і бажанню вчитися. І друге, як не